З самого початку існування історії людства нас завжди мучило питання, що таке сонце, і що тільки ми до нього не приписували. Ні, ну звісно, якийсь надяскравий об'єкт з'являється над горизонтом, освітлює все так, що аж зірок на небі не видно, може зігрівати, а моментами навіть від душі напече голову. Давні цивілізації вже давно знали, що сонце — це не просто блукаюче світло, а й важливе небесне тіло, що впливає на життя Землі. У стародавній Греції філософи, такі як Анаксагор і Аристарх Самофракійський, висунули теорію, що сонце – це вогнена куля, що знаходиться далеко від Землі. У середньовіччі арабські вчені, такі як Аль-Хорезмі та Ібн Аль-Хайтам, зробили значні кроки в астрономії, що допомогли їм краще зрозуміти сонце. Але до сучасних знань було ще далеко. У шістнадцятому столітті Микола Коперник опублікував свою геліоцентричну модель сонячної системи, яка остаточно довела, що сонце – це центральне тіло, навколо якого обертається Земля та всі інші планети. Таким чином Коперник довів, хто тут справжній вчений, і утер носа всім фанатам геоцентричної системи Клавдія Птолемея. У тисяча шістсот сімдесят другому році Ісаак Ньютон провів знаменитий експеримент, в якому він пропустив сонячне світло через призму і отримав чіткий спектр. І з того моменту вчені почали вивчати спектр електромагнітного випромінювання сонця або інших джерел енергії. Цей розділ фізики назвали спектроскопією, і вона допомагає вивчити властивості атомів, молекул і макроскопічних систем. Тобто спектроскопія дозволяє вивчити елементарний склад речовини, хімічну структуру речовини, кількісний склад речовини, фізичні властивості речовини, таких як світло, тиск, температура. Раніше вчені палили свої очі та чекали сонячне затемнення, щоб якось роздивитись палаючу поверхню. Але спектроскопія дозволила більше не мучити себе та не чекати рідкісних затемнень. Вчені розподілили всі хімічні елементи по кольорам, завдяки чому немало астрономів внесли свій вклад у вивчення сонця завдяки спектроскопії. Наприклад, Жозеф Фраунгофер і Густав Кірхоф зробили спектральний аналіз, який дозволив їм вивчити хімічний склад сонця. Йозеф Фраунгофер відкрив, що спектр сонця містить темні лінії. Ці лінії, які згодом назвав Фраунгоферовими лініями, виникають внаслідок поглинання світла атомами в атмосфері сонця. Густав Кірхоф завдяки Фраунгоферовим лініям зробив висновок, що сонце складається в основному із водню, подекуди зустрічається залізо і кальцій. Але на додачу інші вчені знайшли ще один елемент, який ще ніколи у природі не зустрічався. Проте на сонці його було так багато, що хоч сракою жуй. Цей елемент назвали гелій, на честь давньогрецького бога сонця Геліос, або просто від грецького слова геліос, що значить сонце. І особисто мені взагалі чхати, яка там версія вірна, головне, що це досить красиво відображає історію відкриття цього елемента. У дев'ятнадцятому столітті вчені розуміли, із чого складається сонце і які явища відбуваються на його поверхні. І от у середині цього століття головний астроном Ватикану Анджело Франческо Ігнаціо Бальс... Блять. Анджело Франческо Ігнаціо Бальдасаре Секкі став на порозі революційного відкриття. У своїй обсерваторії у Римі Секкі навів свій спектроскоп для вивчення складу різних зірок на небі і виявив те, що хімічний склад усіх зірок і сонця повністю ідентичний.
Пазл нарешті зійшовся, і сумнівів більше не було. Так як експеримент показав, що хімічний склад зірок і сонця повністю співпадає, виявляється, сонце це і є зірка. Така ж зірка, як і тисячі інших зірок на нашому небі. Хоча ми тепер знаємо, що їх не тисячі, не десятки тисяч і навіть не мільйони, а приблизно від ста до чотирьохсот мільярдів. І це тільки у нашій галактиці. Якщо ви не попадали з ніг від цієї інформації, то обов'язково підпишіться на мій YouTube канал та канал в Телеграмі, де я публікую анонси стрімів на Twitch, новини стосовно каналу та просто спілкуюся зі своєю аудиторією. Особлива дяка всім моїм спонсорам та донаторам, що підтримують мій канал, бо завдяки вам канал живе та рухається далі. Тому хто хоче приєднатися чи підтримати мій канал, усі посилання у описі під цим відео. Але в першу чергу обов'язково підтримуємо Зе Ес У. Те, що зірки на нашому небі такі самі, як сонце, це, ну я так, прибрехав для краси. Бо зірки насправді різні за різними показниками. Єдине, що об'єднує усі зірки Всесвіту, це хімічний склад та образ життя. Мої попередні три відео про сонце чітко описують, яким об'єктом є наша зірка, як утворилася, як живе та ще як помре. І знаючи, яким чином живе наше сонце, ви по суті знатимете, як і приблизно живуть усі інші зірки, бо процеси приблизно всі однакові. Завдяки спектроскопії, а тобто по кольорам, вчені навчились розрізняти зірки, бо вони мають різну температуру, розмір, рівень світіння та різний вік, який впливає на попередньо перечислені характеристики. Якщо зануритись у вивчення різновидів та класифікації зірок, то... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой, ой, бля, це що за хуйня? Ой, ні, ні, це якась душніна, я все... Я, я скіпаю цей відос. Ага, ще розбіжався. Сучасна спектральна класифікація враховує два параметри. Перший – це спектральний клас, і завдяки кольору зірки він допомагає визначити температуру. А другий клас – це клас світності. Бо часто так буває, що зірки одного спектрального класу можуть мати різну яскравість і різні деталі у спектрі. Коротше кажучи, буває так, що колір спільний, а розміри чи хімічний склад може відрізнятись. Почнемо із спектрального класу. Більшість зірок відносять до класів... Ох, цей сраний американський алфавіт. O, B, A, F, G, K, M. І з таким послідовним порядком розрізняють зорі по кольору та температурі.
Перший клас – це клас О або О. Це зорі синього кольору, і вони мають найбільшу температуру поверхні, що складає від тридцяти тисяч до п'ятдесяти тисяч градусів Цельсія. Зірки класу О відзначаються високою яскравістю. Вони можуть бути надзвичайно яскравими з випромінюванням світла в тисячі, а й то десятки тисяч разів більше, ніж яскравість нашого сонця. Їх спектр домінує лініями іонізованого гелію, вуглецю, азоту, кисню та кремнію. Також ці зірки мають купу важких елементів, тому під час вибуху цих зірок всі ці елементи у величезній кількості просто щедро розлітаються по галактиці і беруть участь у утворенні різних тіл, наприклад, інших зірок чи планет. Зірки класу О – це дуже масивні та величезні зірки, бо їх маса становить від п'ятнадцяти до сотень мас Сонця, а радіус від десяти до двадцяти радіусів Сонця. Прикладом такої зірки є зоря Ета Кіля, що має масу приблизно в сто разів більшу за масу нашого Сонця. Хоч це найкрутіші зірки, що мають найбільші характеристики серед інших зірок, проте єдине, що в них маленьке, це тривалість життя, бо велика маса призводить до дуже швидкісних темпів генерування енергії за допомогою ядерного синтезу водню, що дуже швидко випалює усе можливе ядерне пальне. Життя таких зірок може тривати лише від мільйонів до декількох десятків мільйонів років, і тому із-за короткого життя зірки цього класу дуже рідкісні. В нашій галактиці їх налічується лише приблизно двадцять тисяч, але смерть цих зірок така ж яскрава, як і їх життя. Бо коли помирає подібна зірка, гуркіт смерті відчує вся галактика. Але про це трохи пізніше. Зірки спектрального класу Б – це гарячі та масивні біло-блакитні зорі, хоча трошки менш гарячі, менш яскраві і менш масивніші, ніж зорі класу О. Їх спектр домінує лініями нейтрального гелію, іонізованих атомів вуглецю, азоту, кисню, а також лініями металів. Зірки класу Б мають температуру поверхні приблизно від десяти до тридцяти тисяч градусів Цельсія. Маса становить приблизно від двох до шістнадцяти мас Сонця, а радіус від п'яти до десяти радіусів Сонця. Найвідоміший приклад зірок класу Б – це Ригель, він же бета-сузір'я Оріона. Зірки класу Б теж дуже рідкісні, бо живуть вони лише від десяти до двохсот мільйонів років, і в нашій галактиці їх налічується лише близько одна десята відсотка від загальної кількості зірок. Проте помирають вони теж доволі галасно. Далі йдуть зірки класу А. Або просто А. Це гарячі білі зорі, які мають температуру поверхні приблизно від семи з половиною до десяти тисяч градусів Цельсія. Їх спектр домінує лініями водню, а також лініями металів. Ці зірки вже менш яскраві порівняно з зірками О та Б, але все ще непогано виглядають на небі. Зірки класу А мають масу приблизно від однієї цілої чотирьох десятих до двох цілих однієї десятої маси Сонця, а радіус від півтори до двох цілих двох десятих радіусів Сонця. Найвідоміші приклади таких зірок – це зірка Вега, Альфа Ліри, Денеб, Альфа Лебедя, та відомий усім Сіріус А, він же альфа сузір'я Великого Пса. Тривалість життя таких зірок вже більш нормальна, це від одного до двох мільярдів років, але це все одно рідкісні зірки, бо в нашій галактиці їх налічується приблизно половина відсотка від загальної кількості зірок. Наступні у черзі зірки спектрального класу F, які є біло-жовтими зірками з температурою поверхні приблизно від шести до семи з половиною тисяч градусів, а у їх спектрі домінують лінії водню та різних металів. Це вже зовсім не масивні і невеликі зірки, бо маса становить приблизно від одного до півтори маси Сонця, радіус від однієї цілої трьох десятих до однієї цілої семи десятих радіусів Сонця і лише яскравість від чотирьох до шістдесяти разів більше за сонячну. Яскравий, як наприклад, і не дуже яскравий, як на небі, представник зорі класу F це якраз і є усім відома полярна заря, яку наче всі знають, але не всі на небі покажуть. Тривалість життя таких зірок від двох до шести мільярдів років, але в нашій галактиці їх теж особливо не густо, бо їх налічується приблизно лише три відсотки від загальної кількості зірок галактики. Але є багато смачної кави від нашої української компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, де в асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. І вся кава натуральна, тільки свіжої обсмажки. На цей раз я вже вирішив затестити не каву, а щось із смаколиків на закуску. Тому обрав шоколадне веган драже лісовий горіх у гречаному шоколаді. Це оце така цукерка по типу із різної їстівної маси та з горішком усередині. Ні, під каву я взагалі смачнішу, смачнішу цукерку взагалі не їв. Це... Якщо що, цукерок в цій пачці так мало, тому що просто половину з них не дожила до цього відео. Ну тобто я їх з'їв. Ні, це реально вкусно. Як можна навіть без кави їсти, це таке чисто захотілося ще смачненького поїсти. Ні, це реально балдеж. Це... Ні, я не знаю, я таке в магазині ще не зустрічав. Я від них відірватись не можу, що ж таке? О, поки знімав це відео, ля скільки залишилось. Вони як наркотик якийсь. На сайті компанії працює чудовий алгоритм по вибору кави за вашим смаком. Якщо виникнуть питання, то вам допоможе особистий менеджер по телефону. А якщо вам так боязно розмовляти по телефону, то вам допоможуть у Директі. З кожної пачки кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters перераховується двадцять п'ять гривень на допомогу нашої армії, а кожна куплена благодійна кава для зе ес у дарується нашим воїнам. Вам завжди зроблять безкоштовний помел та безкоштовно доставлять замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. По промокоду ASTRO ви отримаєте двадцятивідсоткову знижку на зернову каву, а купити каву або іншу продукцію компанії ви зможете за посиланнями під цим відео.
Наступний клас зірок нам дуже знайомий – це клас G або G. Зірки класу G мають вже жовтуватий відтінок і температуру поверхні від п'яти з половиною до шести тисяч градусів, а спектр домінує лініями водню та металів. Зазвичай маса таких зірок складає від нуля цілих восьми десятих до однієї цілої чотирьох сотих маси Сонця, радіус від нуль цілих дев'ять десятих до однієї цілої однієї десятої радіусів Сонця, а яскравість до однієї цілої дві десятих разів більша за світність Сонця. Ці всі характеристики виглядають досить знайомо та більш нам близькі. І не дарма так здається, бо найвідоміший представник цього класу і є зірка, яка знає кожна людина на нашій планеті. Це якраз і є наше Сонце. Всі зірки класу G – це типові до Сонця зірки, і по факту ми можемо сказати, що цей клас зірок ми вивчили найкраще, ніж будь-який інший клас. Бо логічно, якщо ми знаємо, як влаштоване наше Сонце, то по суті ми будемо знати, як влаштовані всі інші типові його клони. Такі зірки, як Сонце, є вже справжніми живунчиками, бо тривалість життя складає від десяти до дванадцяти мільярдів років. І може здатися, що таких зірок в нас повна купа, але ні, вони теж є доволі рідкісними, і їх кількість становить лише невеличкі сім відсотків від загальної кількості зірок галактики. Наступний в черзі клас К, що являє собою помаранчеві зірки, які програють Сонцю по всім характеристикам. Зірки класу К мають температуру поверхні приблизно від трьох з половиною до п'яти з половиною тисяч градусів Цельсія. Їх маса та радіус становить від половини до нуля цілих восьми десятих маси та радіуса Сонця. І в середньому зорі класу К приблизно в десять разів тьмяніші за Сонце у видимій області спектру. Цей клас зірок вже можна вважати представником одних з найменших звичайних зірок, але одночасно й найживучіших, бо тривалість життя таких зірок складає від тридцяти до ста мільярдів років. Найвідоміші зірки класу К – це Арктур, він же Альфа Волопаса, Альдебаран, Альфа Тельця, Епсилон Ерідана. І давайте зробимо типу вигляд, що ми знаємо, що це за зірки, або хоча б знаємо за їх існування. За приблизними оцінками, таких зірок від десяти до дванадцяти відсотків від загальної кількості зірок галактики. І де що ж таке, так подивишся, і кожен клас – це група рідкісних зірок. Насправді так і є, бо найпоширенішими та найдефолтнішими зірками молочного шляху є зірки останнього спектрального класу М. В основному зірки цього класу це червоні карлики, тобто найменші та найхолодніші зірки у порівнянні з іншими зірками нашої галактики. Зірки класу М мають температуру приблизно від двох тисяч чотирьохсот до трьох з половиною тисяч градусів. Маса також мізерна і складає від ганебних нуля цілих восьми сотих до половини маси Сонця, а приблизний радіус від однієї десятої до половини радіусів Сонця. Деякі з найвідоміших зірок класу М це Бетельгейзе, він же Альфа Оріона, Міра, Омікрон Кита, та найближча до Сонця зірка це Проксима Центавра. Тривалість життя таких зірок не те що вражає, а може ввести в повний Бо це найживучіші зірки з тривалістю життя від ста мільярдів до десятків трильйонів років. Зірок класу М налічується приблизно сімдесят відсотків від загальної кількості зірок. І так, червоні карлики – це найпоширеніші зірки нашої галактики. Цікаво те, що зірки класу К та М мають протяжність життя більшу, ніж той час, за який існує наш всесвіт. Нагадаю, що по останнім даним вік Всесвіту становить приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років. Тому усі зірки класу К та М, тобто усілякі помаранчеві та червоні карлики, які перебувають у головній послідовності, ще не разу не помирали своєю природньою смертю, на відміну від представників інших класів. Але на цьому класифікація зірок не закінчується, бо зараз ми познайомилися зі спектральною класифікацією, і то на базовому рівні, бо кожен з цих класів, у свою чергу, поділяється на підкласи від нуля до дев'яти у порядку зменшення температури. І, наприклад, Сонце має клас джі два. Ще є унікальні зірки, які взагалі не підходять під звичайну спектральну класифікацію. А також є окрема та важлива класифікація зірок, а саме класи світності, тобто розподіл по яскравості та розміру. Бо, наприклад, та сама Проксима Центавра і Бетельгейзе – це представники спектрального класу М, але Проксима Центавра – це червоний карлик, а Бетельгейзе – це червоний надгігант. Щоб не пер... Щоб не... Та ти задовбав! Щоб не перетворювати це відео на ту душню баню, я вирішив поділити цю тему на декілька частин. Тому далі буде.